Діти, я впевнена, що всі полюбляють їсти овочі та фрукти, адже вони корисні для здоров'я. Відгадайте, будь ласка, загадку і дізнаєтесь, який фрукт ми сьогодні будемо робити на занятті з аплікації. В саду росте кругленьке, рум'яне та смачненьке, ще й містить вітаміни для кожної дитини. Ану, послухайте ще раз. В саду росте кругленьке, рум'яне та смачненьке, ще й містить вітаміни для кожної дитини. Це яблучко. Подивіться уважно на малюнок і скажіть, якого кольору яблучко? Молодці, червоне. А яке воно за формою? Кругле, правильно. Давайте спробуємо зробити яблучка з паперу. Але перед роботою ми, нам потрібно зробити пальчикову гімнастику та розім'яти наші пальчики. А для роботи, діти, нам з вами потрібно кружечки червоного кольору, це будуть наші яблучка. Ось така тарілочка, листочки, серветочка, аркуш білого паперу, пензлик і клей.
Жив на світі їжачок, мав він безліч голочок, по лісочку він гуляв, гриби, яблука збирав, він нікого не боявся, голочками захищався. Як ти носиш, їжачок, так багато колючок?
Діти, а спочатку ми з вами викладемо на аркуші паперу всі наші заготовочки. Беремо тарілочку та розташовуємо її знизу паперу. Ось так. Далі беремо яблучка та розташовуємо їх на тарілочці зверху. Ось одне яблучко, друге яблучко і отак третє зробимо. А ще в нас є листочки. До кожного яблучка нам потрібно також приклеїти листочок.
Ось так. До кожного, до кожного яблучка. Ось так у нас повинно вийти. А тепер наше завдання все приклеїти. Тож беремо ми спочатку тарілочку, перевертаємо її, беремо кісточку трьома пальчиками, трьома, набираємо клей, набираємо і гарненько змазуємо, гарненько змазуємо. Ось я намазала і треба приклеїти. Тому я беру і ось так рівнесенько приклеюю. А серветочкою нам потрібно забрати залишки клею. Промочуємо ось так, і залишки клею залишаться на серветочці. Тепер ми з вами беремо яблучко, перевертаємо його також, беремо кісточку і змазуємо клеєм наше яблучко. Ось я змазала яблучко клеєм, я його беру, перевертаю і на тарілочку приклеюю. Серветочку беремо і притискаємо гарненько-гарненько. Знову беремо яблучко, перевертаємо його і набираємо клей і змазуємо все яблучко клеєм. Змазали клеєм, знову взяли, перевернули і біля цього яблучка, що ми приклеїли, приклеюємо інше. Серветочкою притискаємо. А третє яблучко ви приклеїте самі, ось тут зверху. Ось так в мене вийшло приклеїти три яблучка. Діти, а що ж не вистачає? Що ж ми ще не приклеїли? Листочки, молодці! Тож беремо листочок, перевертаємо його і так само, як яблучко, ми змазуємо клеєм. Ось так ми змазали клеєм, взяли, перевернули і зверху яблучка ми приклеюємо листочок. Так, приклеїли ми цей листочок. Далі беремо ще один листочок, також його перевертаємо, наносимо клей на нього Наносимо. Ось нанесли клей і приклеюємо зверху яблучка. Серветочкою забираємо зайвий клей. А третій листочок ви приклеїте самі. Діти, ви сьогодні великі молодці. Погляньте, ось такі яблучка в мене вийшли. Сподіваюсь, що у вас також вийшли дуже-дуже гарні яблучка. Я буду чекати на фото ваших яблучок. А зараз нам час прощатись. До побачення!